Христос Воскрес! двісті п'ятдесят п'ятий день війни Росії проти України. І сьогодні поговоримо про таке питання. Чи Росія є жезлом Божим? На днях в одному з українських телеграм-каналів побачив таке повідомлення, там відеозапис, частина проповіді чи настанови одного з московських батюшок. І от він там каже, що Росія – это ремень, которым Господь наказывает Украину, как родитель наказывает любящ, как любящий родитель наказывает ребенка. Вот Росія – ремень, которым Господь наказывает Украину. Давайте подумаємо про це. Це дуже цікаво, коли московський піп каже, що Росія є знаряддя, яким Господь карає Україну. І е, мені б дуже хотілося, щоб про весь український народ можна було сказати, що це улюблене дитя Боже. Тому з такою аналогією я цілком погоджуюсь. І хотілося б, щоб дійсно можна було назвати весь народ України християнами. Але якщо Росія – це ремінь, яким Господь наказує Україну, або, якщо будемо говорити біблійною мовою, жезл Божий, хм, то хто ж тоді Росія? З ким ототожнив Росію оцей е, священник? Якби він до кінця додумав те, що сказав, <laughs> він би, можливо, не говорив таких слів. Давайте подивимось, що Слово Боже говорить про ті народи чи ті країни, яких він сам називає жезлом в руці своїй, тобто жезлом для покарання, палицею для покарання. Давайте відкриємо Ісаї, десятий розділ, прочитаємо там з п'ятого вірша. Ісаї десять п'ять. Біда асирійцеві, жезлові гніву мого, а кий у руках його – це пересердя моє. На люд нечестивий пошлю я його, про народ мого гніву йому накажу, щоб набрати здобичі і вчинити грабунок, і щоб потоптати його, як болото на вулицях. Та не так він собі розуміє, а серце його не так мислить, бо в серці його, щоб немало народів понищити та погубити. Бо говорить, хіба мої провідники разом усі не царі?
І давайте прочитаємо далі, в цьому ж самому розділі, десятий розділ Ісаї, з дванадцятого вірша. «І станеться, як доконає весь чин свій Господь на Сіонській горі та в Єрусалимі, то скаже: навіщу я плоди гордовитості серця царя Асирійського та пишноту чванливих очей його. Бо він каже, вчинив я це міццю своєї руки й своїм розумом, я бо розумний, і відміняю границі народів, а їхній маєток грабую, і як сильний скидаю пануючих. І досягла, мов кублоти, багатства народів рука моя. Як збирають покинені яйця, я всю землю зібрав, і ніхто не порушив крилом, і дзюбка не відкрив, і не зацвірінькав. Чи буде сокира пишатися над свого рубача, чи понад свого пилувальника буде гордитися пилка? Ніби жезло повищує тих, хто його підіймає, ніби підносить кий того, хто не є дерево. Зате Господь Бог Саваот пошле сухорлявість на ситих його, і під його славою полум'я буде палати, немов би пожар, і світло Ізраїля стане огнем, а святий його полум'я, і запалить воно, і пожере його терня, і будяче його в один день. І славу лісу його, і його саду вигубить він від душі аж до тіла. І буде, що знидіє він, мов той хвор. Ось так. В певний час Господь використав Асірію для того, щоб покарати свій улюблений народ, Ізраїль. Але Асирія возгордилась. Асирія хотіла думати, що ніхто не порушить крилом, дзюбка не відкриє, не зацвірінькає, коли вона буде загарбувати інших. Так, Росія спочатку думала, що ніхто не наважиться протистояти їй, ніхто не подасть допомоги Україні, і вона легко захопить Україну. І якщо цей священник, цей піп московський, каже, що Росія – це жезл в руці Божій, то тут сказано, що буде з цим жезлом. Що оцей самий Бог, який використовує цей жезл, він стане полум'ям, який спалить цей жезл. Так? Так, згідно Ісаї десятого розділу. Ну, були й інші жезли у Бога. Наприклад, Вавилонська імперія, Халдеї. Також, коли беззаконня Ізраїля досягло великих розмірів ідолопоклонства Бог використав Вавилонську імперію Халдеїв, щоб покарати Ізраїль. І про це сказано в книзі пророка Авакума, де пророк спочатку е, жахається тим переступом, який є всередині Ізраїля, звертається до Бога, каже: Господи, чому ж ти мовчиш? Бог каже: я не мовчу, я пошлю халдеїв. А потім у пророка питання: так вони ж ще гірші за нас, вони ж взагалі без ідолопоклонники. І що каже Бог? Давайте прочитаємо Авакума, другий розділ, подивимося. Це дуже цікаво, тому що в першому розділі пророк каже: чому ж ти дивишся на грабіжників, мовчиш, коли несправедливий винищує справедливішого від себе? Тобто він розуміє, що ця Вавилонська імперія взагалі ідолопоклонницька. І причому ідолопоклонство в них і буквальне, і ідолопоклонство у них е, ментальне. Тобто вони поклоняються своїй силі. Е, в шістнадцятому вірші першого розділу сказано: тому жертву приносить він неводові і кадить для сітки своєї, бо від них ситий уділ його та добірна пожива його. Росія гордилась своєю силою, якої тепер вже нема. Але що каже Бог у пророка Авакума в другому розділі? Прочитаємо там з п'ятого вірша. І що ж, як зрадливе вино, так горда людина спокою не знає. Він роззявлює пащу свою, як шеол, і не насичується, як та смерть, і всіх людей він до себе збирає, і всі народи до себе згромаджує. Чи ж усі вони не складуть приповістки на нього, та загадки насмішливої йому не прокажуть? Горе тому, хто для себе розмножує те, що не його. Аж доки це буде, горе тому, хто чинить тяжкою заставу на себе. Хіба нагло не встануть оті, хто тебе буде гризти, і збудяться ті, хто тебе попихає, і за здобич ти станеш для них. За те, що ти грабував був багато народів, вся решта народів тебе пограбує за ту людську кров і за насильство над краєм, над містом та над усіма, хто мешкає в ньому. Ось те, що Бог зробив з Вавилонською імперією, і це те, що Бог зробить з Росією. Згідно тієї біблійної логіки, про початок якої сказав московський батюшка, але про кінець він забув сказати, не додумав.
Ну, звичайно, цей московський піп ототожнював себе і Росію, звичайно, не з язичницькими імперіями. Ну, ні, звичайно. Це ж просто не може бути. Він вважає Росію, ну і себе, як і вірного служителя Божого, світлом для світу. Тобто весь світ безбожний, Захід такий безбожний, виправдовує гріх, а Росія така правильна, вся духовна така. Тобто, ким він себе вважає, ким себе вважали росіяни і вважають до цих пір? Таким правильним старшим братом. А от молодший брат, за якого вони вважають Україну, він якийсь заблудлий, його треба повернути. Нехай силою, але повернути до наших ідеалів, до наших скреп. Але якщо Росія старший брат, то що це за старший брат? Був один старший брат, який убив молодшого. Каїн вбив Авеля. І Господь запитує, де твій брат, Авель? Такий старший брат. Чи, можливо, порівнює себе з таким, вони порівнюють себе з таким от месіанську мають ідею, що вони світло для світу, такі правильні. Ну, про таких людей Святе Письмо також говорить. І, наприклад, апостол Павло звертається в посланні до римлян до саме таких людей, які мають ось таку логіку. Це другий розділ, де сказано з третього вірша: «Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого?» І давайте прочитаємо далі сімнадцятого вірша в другому розділі послання до римлян, Римлян два сімнадцять. «Ось ти звешся юдеєм і спираєшся на закон, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і розумієш, що краще, навчившись із закону. І маєш певність, що ти провідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві, виховник нерозумним, учитель дітям, що ти маєш зразок знання і правди в законі». Саме ж такими себе зараз вважають росіяни. Православна Московська церква так заявляє про себе. Очікують вони, що Росія стане якимось таким світлом особливим для тих, хто в темряві.
Як колись юдеї, так зараз Росія. Але що далі пише Павло? Отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш. Проповідуєш не красти, а сам крадеш, заграбовуєш чужі території, крадеш зерно. Наказуючи не чинити перелюб, перелюбу чиниш перелюб. Гидуючи ідолами, чиниш святократство. Я думаю, що багатьом з вас відомо, що один із діячів православної московської церкви, диякон Кураєв, він не дуже любить протестантів, але його відсторонили від активного служіння в московській, в московській церкві. Чому? Тому що він став говорити правду, він став критикувати. Вони лякають свою паству ідеологію Л Г Б Т, якій нібито віддалася Україна, але при цьому що твориться в їхній верхівці? Що твориться серед них? Скільки там гомосексуалістів? А це те, про що пише Павло. Гидуючи ідолами, чиниш святократство, роблять ідолів різного виду, з крові, раси і так далі. І Господь Ісус також звертається, багато сказав, і його сама така гнівна проповідь якраз спрямована проти тих, хто себе вважає правильними, правильнішими за інших і любить повчати інших. В Євангелії від Матфія, в двадцять третьому розділі, апостоли нам передали цю проповідь. І він звертається, ну, наприклад, прочитаємо в Матфія двадцять третій розділ з двадцять сьомого вірша. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистості. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». І далі, з тридцять третього вірша. «О змії, о роди гадючі, як ви втечете, втечете від засуду до гієни? І ось тому посилаю до вас я пророків і мудрих, і книжників, частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста. Щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного аж до крови Захарія, Варахіного сина, що ви замордували його між храмом і жертвенником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей». Звичайно, ці слова звернені до юдейських книжників та фарисеїв. Але їх можна застосувати до фарисеїв будь-яких епох, до тих, хто впевнений, що він вище від іншого, що от він буде спасати інших. І якщо для цього треба вбити кілька сотень тисяч людей, то чому ж не вбити? Але що каже Господь? На вас спаде вся праведна кров. Як за тих, кого ви замордували всередині Росії, хто намагався протистояти звіру, так і за тих, кого ви вбиваєте в Україні. Ось що виходить із того, що сказав той московський батюшка. Якщо Росія жезл, звичайно, ми визнаємо, що Бог може використати як жезл кого завгодно. Але згідно біблійній логіці, він використовує язичницькі імперії, зарозумілих людей і потім карає їх. І те, що станеться з Росією, я думаю, що воно буде схоже на те, що сказали пророки про Асирію і про Вавилон. Що ж насправді відбувається? Той московський батюшка сказав, що Росія, що Україна вже тридцять років з моменту незалежності живе ненавистю. Ненавистю живе Росія. Україна прекрасно може жити без Росії, і це те, чого хотіли б всі українці. Щоб не лізли і не мішали. Але Росія не може заспокоїтися без України. І її канали наповнені ненавистю до України всі двадцять чотири години. Росія живе заздрістю. Росія не може допустити те, щоб справжня історія стверджувалася, що Русь була київською, що центр духовності був в Києві, що насправді Московське царство ніякий не старший брат, а молодший, який заздрить старшому. Росія живе брехнею, перекручуючи історію, і не може спокійно дихати, поки українці називають себе українцями, а не росіянами, і не підкоряються. Ну не можуть вони спокійно це переносити. І саме тому вони роблять свої жахливі злочини.
І один з останніх фактів, який став відомий, що в Скадовську ці окупанти повісили медсестру Тетяну Мудренко за те, що вона сказала, що Скадовськ – це Україна. Її замордували, її повісили. Ось що роблять ті, хто претендують на те, що вони нібито жезл гніву Божого, хто претендує на те, щоб бути старшим братом, який навчить чогось молодшого. Але при цьому того, кого він вважає молодшим, він замордує, якщо той не стане на коліна. Тому що ж тут сказати? На жаль, і Московський патріархат, і багато протестантських союзів в Росії стали просто прислужниками звіра, служать у цьому ідолу імперіалізму російському, рашизму. Що ж ми можемо сказати про наш народ? Звичайно, Україна не безгрішна. І, звичайно, ми маємо задавати собі питання, а що Бог до нас промовляє навіть через ці жахливі події, допускаючи жахливі випробування. Якщо порівнювати, якщо би провести статистику, скільки людей просто відвідує церкву по неділям в Україні і скільки в Росії. Виявиться, що Росія зовсім не християнська країна і навіть зовсім не православна країна. А в Україні процент віруючих, як тих, хто в православній церкві відвідує богослужіння, так і в протестантських, він завжди був вищий. З України їхали місіонери в Росію, намагаючись нести Євангеліє. І, звичайно, ми не знаємо всіх шляхів Божих. Звичайно, що українському народу є в чому каятися, так само і як і українським церквам. Але бачимо, що в Божому плані призначено, щоб Україна стала тією країною, об кого Російська імперія обламає свої зуби. І це не виключає того, що Бог досягає інших багатьох цілей своїм провидінням. Багато людей зараз в Україні навертаються до Бога, причому зовсім не приймаючи отой наратив ту старшого брата.
І, звичайно, те, що ми бачимо зараз серед церков Росії, як вони стали прислужниками свого звіра, це є урок для церков України, щоб бути насторожі, щоб після того, як милістю Божою Україна переможе, щоб далі продовжувати бути вірними Євангелію, Євангелію Сина Людського, щоб бути насторожі проти різних ідеологій і йти за цим Сином Людським. Хай Господь допоможе нам, щоб ми не були захоплені різного виду ідеологіями. І рашизм не єдина з них, як ми вже не раз казали. І завдання церкви бути церквою і бути пророчим голосом для свого народу, для своїх правителів в першу чергу. І ми маємо закликати український народ пізнати Бога серед цього лихоліття. І Бог так і робить, що люди задумуються, що ж головне. Якщо ми можемо втратити життя кожної хвилини, якщо гинуть наші е, сини, на, наші брати на фронті, то в чому ж е, сенс взагалі життя? Україна, звичайно, знаходиться в світі, який ще не відкуплений, в світі, де відбувається духовна боротьба, де є різного виду звірі, де є у кожного свої геополітичні інтереси. Але це не значить, що, розуміючи цю всю складність, ми маємо прийняти ту звіринну ідеологію рашизму, як нібито це рятує від західного такого гуманізму, зосередженого на людині. Нічим не краще груба звірина жорстокість від тої, від, від тої толерантності до гріха, до різних його видів, яка є в деяких інших ідеологіях. Нічим не краще. Тому завдання для наших церков, щоб нам дійсно чути голос Божий. І перше, що хоче Бог, Щоб ми були зі своїм народом, щоб ми страждали з тими, хто страждає, підтримували тих, хто плаче. І для українців залишається важливою свобода. Свобода, щоб ми могли і мали право юридичне також говорити правду. Тому давайте будемо молитися за наших воїнів, посилимо наші молитви. Як сказав Залужний, росіяни на деяких ділянках у вісім разів збільшили свої атаки. І взагалі на фронті, особливо на передовій, дуже-дуже непросто, як фізично, так і психологічно. Тому продовжимо молитись за наших воїнів. Хай Господь їх зміцнить, хай збереже, хай дасть мудрість командирам всіх рівнів, хай Господь дасть покаяння багатьом і багатьом нашому народу, хай Господь пошле страх Божий в серця наших правителів, щоб вони пізнавали істинного Бога. І, звичайно, як християни, ми також бажаємо покаяння і народу Росії. І хай вони додумають до кінця, що говорить Біблія, що говорить Слово Боже про жезл Божий. Горе жезлу гніва мого, каже Господь. Горе, бо возгордилися, бо насолоджуються грабунком, насильством. Господь знає, що Він зробить з такими. Хай Господь засяє на вас світлим своїм лицем, хай Господь відкривається вам, хай Господь допоможе пізнавати Слово Його, щоб виконувати волю Його в нашому житті. Амінь.